Друзі, усім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему мого оновленого зимового догляду. Почну я, мабуть, з умивання. В мене, в принципі, ну, це те, що таке незмінне. В мене лишилося декілька умивачок, і це одна із них від Missha. Насправді, досить недавно натрапила на один із аккаунтів в Instagram, де дівчина робить розбір саме ось складу, і вона доводить, що якісь там дуже пропіарені продукти не завжди найкращі для того, щоб їх купувати. Так? А це частенько якісь такі дуже такі luxury бренди. І ось мені було досить цікаво дізнатися, що саме цей продукт має дуже класний склад, тобто він не висушує шкіру. Насправді, це бренд Missha і це Super Aqua Cell Renew Snail Cleansing Foam. Його потрібно зовсім небагато. Я користуюся на таку спеціальну щіточку і саме зранку, тому що, як на вечір, це заслабкий продукт, тому що він не буде прибирати туш або тіні, або тоналку, тим паче тоналку, яка дуже стійка. Тому це такий, знаєте, light варіант. Стосовно тонізування, в мене є декілька тоніків. А ось цей я вважаю моїм улюбленцем, тому що, по-перше, я дуже полюбляю такі формати. Він з ароматом рози, дуже приємний, підійде для усіх типів шкіри. Дуже зручний у використанні, тому що там нанес все буквально за одну секунду і все, не треба нічого терти. Ось, дуже приємні відчуття, зволожена шкіра, приємна шкіра, не викликає жодних подразнень. Тому, в принципі, я дуже люблю такі продукти. Не сказала, що, до речі, я залишу усі посилання, якщо комусь цікаво. Це Heritage Store, і просто ось так він виглядає. Це якийсь такий веганський продукт, як мені здається, так? Він без алкоголю, він cruelty-free, не тестується на тваринах, без різних там барвників і так далі. А стосовно тоніка, в мене є ще ось такий, він, в принципі, зручний, хоча ви знаєте, що я полюбляю формат спрею. Він від бренду, боже, дай мені сил це правильно прочитати, Pyunkang Yul. Це корейський бренд. У мене, до речі, від цього бренду було дуже багато класних засобів, особливо мені сподобався крем під очі. Ось, виглядає це якось так. На жаль, не можу сказати вам за склад, тому що тут все на корейській мові. Але по відчуттях мені дуже подобається. Шкіра зволожена, тут немає алкоголю, тут такі досить лагідні інгредієнти, і шкіра зволожена, тонізована і дуже класно виглядає. Так, ще в мене є дуже класні продукти саме від шрамів.
Для мене це була така дуже актуальна тема у минулому місяці, і я використовувала на свіжих шрамах, саме на обличчі. А по-перше, ось цей продукт – це DERMA E Scar Gel, він з пантенолом і алатоїном, якщо я правильно це читаю. Мені дуже сподобалося, що він справді дуже класно працює, не гірше, ніж оці дуже коштовні продукти, там, типу Контрактубекс і так далі, да, які там, ну, дуже важко, по-перше, знайти у нас в Норвегії, а по-друге, від них дуже чешеться обличчя і сама шкіра. Ось цей продукт насправді не гірший, але якщо саме робити це вчасно на свіжому шрамі. Якщо шрам вже старий, то тут єдиний вихід – це, звичайно, лазер або ін'єкції гіалуронової кислоти. Ось, ну там вже вам докладніше може розповісти будь-який косметолог. Далі ще є ось такий від шраму. Це Neosporin, так він називається. А він ще дуже класно працює на порізах, і якщо така свіжа ранка і свіжий шрам. Але він більш такий, я б сказала, для побутових якихось пошкоджень, я не знаю, як це ще описати. Ну, можливо, для обличчя також. Тут є антибіотик. Це єдине, що я хочу одразу зазначити, щоб ви просто мали на увазі. Так, мої улюблені продукти для догляду за шкірою під очима. Це оцих два продукти. По-перше, це Medipeel. Я вже неодноразово вам розповідала про цей бренд, і насправді він має дуже багато класних відгуків. Серед косметологів, серед просто людей, які полюбляють купляти якісь нові продукти і які полюбляють саме корейські бренди. І він такий, знаєте, як на мене, так, цей продукт і взагалі цей бренд, він не отримав достатньо уваги, тому що коштує це не дуже дорого, але дієвість цих продуктів просто якась неймовірна. Ось, ну, наприклад, ось цей гель під очі, він називається Mesofiller Eye Serum, я вже про нього розповідала. Взагалі не жалкую, що його придбала, використовую саме вранці. Він працює просто як ботокс. Ну, я не знаю, як ще описати, тому що він справді дуже класний, дуже зволожуючий, моментально потрапляє в шкіру, не лишає неприємного якогось відчуття на шкірі, якоїсь липкості і так далі. Дуже класний продукт, раджу придивитися. Ось, а ввечері в мене є ось такий догляд, це Pixi, він з ретинолом. Я знаю, що ретинол взагалі Радять використовувати декілька разів на тиждень, тобто не кожного дня. Я його комбіную з іншим доглядом, у мене також є Міша, я вже про нього розповідала дуже багато разів, в такій золотій упаковці, дуже класний, до речі. Але, ну, в принципі, він просто ідеальний, ідеальний. Можливо, так, не на кожен день, але він дуже класно працює, він мінімізує зморшки, класно зволожує і дуже зручна упаковка, ну, брати з собою просто одне задоволення. Так, далі стосовно різних сироваток і есенцій, і якихось там серумів і так далі. По-перше, це просто моє кохання. Це сироватка з AHA BHA кислотами, вона називається 30 Days Miracle Serum. Вони стверджують, що якщо користуватися цією сироваткою протягом місяця, то і очищуються і пори, і мінімізується пігментація на обличчі, ну і все в такому дусі, так? Ось, я можу казати, що стосовно цього вони мають рацію. В мене нема дуже багато пігментації, тому я не можу сказати, що це саме, ну, той продукт, який буде освітлювати шкіру, але він дуже класно працює з іншими речами, тобто він і вирівнює і рельєф, а зволоження, так це просто казка, це щось неймовірне. Я взагалі ніколи не використовувала такої легкої, такої класної, невагомої сироватки. Це просто супер. Ну, тобто це як взагалі як водичка, але це не просто така, як вода, вона справді дуже круто зволожує, тому раджу придивитись. Зараз зранку я цю сироватку комбіную з ось цим кремом, також ця серія. Там, до речі, у цій серії дуже багато різних продуктів. Це також AHA, BHA кислоти, також називається 30 Days Miracle Cream. Дуже класний, невагомий, нема відчуття стягнутості, нема відчуття якоїсь липкості, не забиває пори, не закупорює нічого. Тобто я просто в захваті. Я в захваті. У нього така консистенція, як наче гель, але тим не менш він зволожує. Дуже класно. Зараз я вам його покажу, як він виглядає. Дуже приємний аромат, до речі. Такий як трошки м'ятний. Класно. Обожнюю, обожнюю, обожнюю. І в мене від них є дуже багато іншого догляду. Тому раджу. Далі, пам'ятаєте, я вам показувала тонізування. У мене також від бренду Pyunkang Yul є така сироватка, вона зволожуюча, але вона більш щільна і, блін, я вже себе просто тут замазала. І вона схожа, як на мене, на такий, знаєте, самостійний крем. Тобто це як крем насправді. Не можу сказати, що це якийсь там серум або просто таке легеньке зволоження. Ні, це дуже класна дієва сироватка. На зиму вона просто ідеальна.
Немає якогось неприємного аромату, але вона дуже щільна. Просто майте це на увазі, якщо ви там думаєте, що це як водичка, ні. Це як такий дуже щільний, класний, зволожуючий крем на кожен день. І мені здається, що суха шкіра, чутлива шкіра його зможуть оцінити, тому що він справді класний. Далі, на вечір в мене йдуть кислоти, і періодично, десь так, може один-два рази на тиждень я використовую на ніч сироватку з вітаміном С. Це Advanced Clinicals. Дуже класний продукт. Він і від пігментації, і для того, щоб трошки освітлити обличчя, і для того, щоб зменшити появу зморшок і так далі. Так, він робить шкіру таку, як baby face, вона сяє, вона класно виглядає, ну все те, що нам потрібно, нам жінкам. А взагалі наношу просто невелику кількість на шкіру і зверху вже наношу якийсь крем. Виглядає це ось так, також схоже на водичку, але консистенція досить щільна. Так, і з того, що в мене вже майже скінчилося, це Medipeel Volume Tox Cream з пептидами. Просто кохання, дівчата. Це просто, я не знаю, це, мабуть, один із найвдаліших кремів, які я колись взагалі придбала для обличчя. Використовую і на день, і на вечір. Інколи, якщо є потреба у такому тотальному зволоженні, то тоді я використовую лінію від Міша з женьшенем. Але коли, в принципі, немає цьому потреби, то тоді саме цей крем. Також я ще придбала більш такий серйозний догляд. Бренд DERMA E, я його насправді обожнюю. В них є дуже класні продукти саме для шкіри голови, які працюють просто ідеально, якщо є подразнення або зуд шкіри голови і так далі. Ось, а це вже Ultra Lift Firming Moisturizer. Він з ретинолом, і тут дуже такий, знаєте, важкий такий <laughs> комплексний догляд. Одразу скажу, DERMA E – це не той продукт, який буде фокусуватися на приємному ароматі або, не знаю, на luxury упаковці. Ні, він, ну, по-перше, він не має штучних барвників і штучного аромату, тому просто майте це на увазі. Але зволоження просто до кінчиків пальців і нігтів, і волосся, <laughs> якщо це можна так виразитися. Використовую декілька разів на тиждень, але, в принципі, в основному використовую щось інше. Ну, наприклад, в мене є Крем від Міша з женьшенем або Медіпіл ще періодично використовую ввечері, якщо просто хочеться такого мінімального зволоження. Але це просто, знаєте, як така бомба, яка працює саме ось з серйозними змінами шкіри, якщо вам там після 35. Ось, ну, в принципі, зволоження просто на 5. 5 з плюсом навіть. Далі, якщо ви шукаєте собі якісь такі не дуже дорогі сироватки, те, що можна використовувати щодня. Ось, наприклад, є в мене ось така ампула з колагеном від бренду Ideal Love. Це досить такий бюджетний бренд на iHerb, але в нього, в принципі, класна дія. Я вже користувалася різними продуктами від цього бренду. В них є класні сироватки, класні пілінги, такі м'якенькі, з гликоловою кислотою, якщо кому цікаво. Там, здається, 5% або щось таке. Ось є і ось така ампула зволожуюча. На зиму це просто must have. Тому я її придбала. Коштує недорого, але, блін, вона так класно все зволожує, просто бомба. Просто бомба. І приємний аромат. Ось так виглядає. Зроблено в Кореї. Ось, і інший бренд це Acure, він також досить бюджетний серед корейських продуктів. Це Корея взагалі або ні? Щось мені здається, що це може бути також і Америка. Я не дуже в цьому впевнена. Але це така, знаєте, двохфазна олійна есенція, олійна сироватка. Ти її просто наносиш, я раджу використовувати її ввечері, її треба так ось зболтати і нанести на обличчя. Вона також дуже класно його зволожує. Ну, одразу скажу вам, що тут склад не такий серйозний, як у попередніх продуктів. Тобто це бюджетно, але це непогано, насправді, це непогано працює. І я використовую на ті дні, коли мені просто хочеться такого середнього зволоження. І коли я поспішаю, у мене немає часу там заморочуватися з усіма цими продуктами, які в мене є. Нанесла крем, все, пішла. Працюють дуже-дуже класно, тому раджу придивитись. Так, ну останнє, що я вам хочу показати, це, по-перше, ось цей бренд Andalou. Це просто пісня. Колись давно я вже використовувала цей бренд, саме цю серію, яка з вітаміном С і яка, як я це розумію, яка дуже класно підходить, якщо у вас є пігментація, або є якісь шрами, або якісь такі плями на обличчі, або шрами від прищів і так далі. В мене є що освітлювати на шкірі, тому, в принципі, для мене це дуже актуально. Але чому я це придбала? Тому що, по-перше, Це ідеальний варіант, якщо ви збираєтесь у міні-подорож, тому що тут вже все є від тоніка і від маски, і до ранкового і вечірнього крему. Це просто супер. Зволоження – це щось неймовірне. Ці маски – це просто щось неймовірне. Боже, я не знаю, зволоження тут просто неймовірне. Ці маски, вони просто ідеальні. І я згадала про це і вирішила просто ще раз придбати, тому що я раніше користувалася, але просто про нього забула. Тому у свою наступну подорож я беру саме цей набір з собою. Обожнюю. І це ідеально для жінок після 30. Ось. І далі в мене є ще ось такий набірчик від Heimish. Ідеально для того, щоб брати з собою також у подорож, тому що тут є вмивачка, тут є, здається, тут два види вмивачок або щось таке, ось так це виглядає. Є їх бальзам для зняття макіяжу і є ще ось така маска. Тому, в принципі, ці два набори, мені їх вистачить з головою. Що треба спакувати щось для волосся, але для волосся я завжди беру щось таке перевірене, те, що в мене є з мого повсякденного догляду. Якщо цікаво, я про волосся можу зробити окреме відео. У мене не дуже багато продуктів, але, можливо, є сенс в тому, щоб просто це окремо показати. Друзі, в мене було все на сьогодні. Я маю надію, що це відео виявилося корисним для вас. А я вас люблю, цілую, обіймаю і залишу усі посилання на продукти внизу. Па-па!